Кожна територіальна громада дає. А конкурс на рівні Києва розігрується про виділення п'ятсот тисяч, десять відсотків, двадцять відсотків іде з місцевих бюджетів, вісімдесят відсотків з державного бюджету.
Щось просила,
Тобто чотириста тисяч надає держава, сто тисяч три райони.
щоб я підійшов, що вона хотіла.
Оце я озвучую ціну питань. Плюс одним з співзасновників буде Рівненська атомна, вони обіцяють приміщення надати і деяке обладнання.
Ну, а комісія ваша засідала.
І там ще деякі по Володимирцю бурштину, компанія по видобутку бурштину.
Ну, то, ну, а чого ви самі не можете сказати?
Потім в кожному з районів утворюється кореспондентський пункт.
А, а член комісії хто?
І в день чотири години двадцять хвилин трансляції спільно на три райони.
Я член комісії.
Тобто це більше півтори години кожен район, райони і міста мають давати інформацію.
Скільки працівників?
Так, скажите, пожалуйста, как это отразится на нашем радио?
А ніяк. Вони можуть так само про...
Смотрите, они не получают зарплату уже четыре месяца.
Ніяк. Ніяк. Ну це питання вже.
Марія Антоновна, давайте поясню. Якщо наше радіо транслюється по проводовому, так само їхні передачі будуть, крім проводової, йти ще й по еф ем, в ефірних. Тільки е, збільшиться навантаження і треба буде ще людей додати, тому що загальний штат на три райони тринадцять чоловік треба.
Проводове мовлення може війти в компанію.
Ну де вишка і де все, в Кузнєцовську, але зареєстровано в Володимирці. Тому що
А еще раз скажите, сколько с местного бюджета мы должны на это дать?
Ми маємо...
Сколько?
тридцять шість тисяч
Має...
тридцать шесть тысяч в рік мы должны давать.
в рік.
Так.
Ну там до цього ще...
Почекай, а зарплата на на, на кореспондентський фонд
Буде установчий фонд підприємства.
Мы сколько местный бюджет, сколько на это дает?
скільки там ви даєте? Це ж постійно.
На установчий фонд кожен учасник дає по п'ятдесят тисяч. Це буде статутний фонд.
Мы даем пятьдесят тысяч.
Так.
Так.
Для чего, я не понимаю.
Вона... Ну зараз, зараз все розповість. Давайте я трошки преамбулу. Під час обговорення спочатку перша пропозиція була створити в Кузнєцовську. Однак при реєстрації в Кузнєцовську у нас населення до п'ятдесяти тисяч, тільки проект двісті тисяч.
Что у нас наше?
При реєстрації в Володимирці населення більше п'ятдесяти, можна в проект може вже бути п'ятсот тисяч. Це значно більша сума, яка з держави буде виділятися. Тому вирішили не в Маневичах, не в Кузнєцовській, а саме комунальне зареєструвати в Володимирці. Володимирець запропонував кандидатуру, от зараз Наталя Анатоліївна розповість про себе. Давайте трошки. Прошу, Наталя Анатоліївна.
Доброго дня, шановні депутати. Я розкажу спочатку коротко про себе, бо багато кого цікавить, правда, кандидатура. Чому Наталка Андрієва, хто це така? Не дуже. Добре, коротенько про себе. Я народилася на Слобожанщині, маю неповну музичну освіту, маю освіту, закінчила вищий вуз в Харківський національний університет імені Каразіна, філологічний факультет, спеціальність українська мова та література. З дві тисячі восьмого року проживаю на Поліссі і працювала, у, перший досвід у мене був Володимирецький районний колегіум, вчитель української мови та літератури, далі керівник вокального гуртка, пізніше редактор шкільного журналу «Вулик В Р К», який аналогів досі на Україні немає, і зараз вже прогресує вже з іншим редактором. З дві тисячі одинадцятого року працюю, у мене така посада була неоднозначно цікава, редактор відділу зв'язків із владою. Зараз уже перейшла офіційно на заступника радіомовлення. По радіомовленню у нас сформувалося так, що після реорганізації в нас не стало радіомовлення як окремої структури, нас об'єднали. Через те стала заступником. На рахунок установчого договору. Я думала, що ви трошки ознайомлені, в принципі, я можу розказати. Так, дійсно, Сергій Іванович говорить, що у нас три сторони співзасновники, але в нас є і організації-партнери. Зокрема, Рівненська атомна станція і Асоціація «Бурштиновий світ», які, в свою чергу, будуть і співфінансувати, і брати участь так само у творчому процесі.